Привіт, народ! Сьогодні на календарі січень дві тисячі двадцять шостого і хотілося би сказати, що Туреччина знову ожила, проте цього так і не сталося з літа минулого року. І скажу я вам, що вона може вже і не запрацювати. В наш телеграм-канал й досі приходять люди, які пропустили цю неприємну подію і задають одне питання: турки не роблять, що робити? А що як я скажу вам, що це не катастрофа і варіанти покупки є і навіть в багатьох випадках такі ж вигідні, як були і в турків. Тим більше, що усі нові ігри навіть в Туреччині вже виходять далеко не такими вигідними, як це було колись. І все ж повернемось до питання, де купувати ігри з консолі без V P N і гіфткарт, що зараз є єдиним варіантом покупки за ліри в турків. Сьогодні покажу вам, як налаштувати найдоступніші наразі регіони Японія і Корея, як прив'язати картку і купувати ігри та підписки на ваш Xbox. Додивіться відео до кінця, бо там розповім ще про деякі важливі нюанси такого методу покупки. І перше, що нам треба зробити, окрім того, що підписатися на цей канал, це перейти у налаштування вашої консолі. Переходимо до пункту «Система», «Мова і розташування». Тут ми зараз оберемо регіон Японія у вкладці «Розташування». Почну саме з неї, бо тут дешевше всього з консолі купувати підписки. Після цього перезавантажуємо консоль через відповідну кнопку в цьому меню. Консоль перезавантажилася, а значить переходимо до наступного пункту. Знову вмикаємо налаштування консолі, обираємо обліковий запис і шукаємо пункт «Оплата та встановлення рахунків». Далі спосіб оплати. Вибираємо кнопку «Додати новий метод оплати». Далі кредитна або дебетова картка. І тут вам потрібно вказати дані вашої української картки, а саме ім'я власника латиницею, як вказано на картці, номер картки без пробілів, обрати місяць і рік завершення терміну дії картки і сі ві ві-код. Уважно перевіряємо, чи все правильно заповнили там, де це треба. Як все вірно написали, тицяємо кнопку «Далі». У вас відкриється нове вікно, де треба заповнити адресу, а ми з вами, нагадаю, в Японії, тому нам потрібна японська адреса. Взяти її можна на Google картах, просто оберіть якийсь рандомний готель, або стопайте відео і перепишіть мою. Будемо там жити великою дружньою сім'єю. Заповнюємо рядок адреси, місто, провінція і дуже важливо і найголовніше – це правильний поштовий індекс. Як закінчили, то тицяємо далі. Перевіряємо дані і тиснемо кнопку «Зберегти».
І якщо все було вірно зроблено, то картка буде прив'язаною і відображатиметься в меню. І тут відразу зазначу, що у людей зустрічаються проблеми того, що картка не хоче прив'язуватися, хоча наче все вказано вірно. Я не можу сказати причину, чому це відбувається, тому як, мабуть, навіть самі індуси з Microsoft вам не скажуть. Насправді тут декілька варіантів для можливого виходу з ситуації. По-перше, хоч це навіть і смішно звучить, але дуже уважно перевіряйте, чи все правильно заповнено, бо мозок може коротити і ви банально щось не там, де треба, або не так, як потрібно вказали. По-друге, спробуйте картку іншого банку, якщо є. Як нема, візьміть та хоча б у своєї мамці. По-третє, не дрочіть прив'язку і спробуйте повторити через день другий. Ну а на крайній випадок спробуйте прив'язати картку до нового аккаунту. Ну а якщо все це не допомогло, то вітаю. Біс його знає, що у вас там за халепа. Не знаю, сходіть в церкву чи купіть PlayStation. Коротше, не трахайте собі мозок. Ну що, головне зробили, тепер можна і спробувати щось купити. Переходимо в магазин, знаходимо потрібну гру, для проби покажу вам якусь рандомну покупку. Обираємо якесь гівно і тиснемо «Придбати». Далі нам покаже прив'язану картку. Коли картка обрана, просто тиснемо «Придбати» і чекаємо вікна завершення покупки. І якщо все добре, ви побачите вікно про успішну покупку. Щодо покупки підписки Game Pass в японському регіоні, то все те ж саме. Знаходимо в магазині, обираємо потрібний план і купуємо. Далі сума буде стягуватися автоматично в кінці терміну. Якщо не треба такого, то в налаштуваннях вимкніть автоматичне стягнення коштів. Щодо цін підписки в Японії на сьогодні, то наймолодша Essential, це та, яка типу Кора, приблизно двісті тридцять п'ять гривень, преміум триста п'ятдесят п'ять гривень, а Ultimate приблизно сімсот п'ятдесят гривень. Якщо ви не хочете в Японію і вас тягне до фембоїв в Корею, то стосовно прив'язки все те ж саме. Головне обрати регіон в налаштуваннях і прив'язати картку з корейською адресою. Зараз на відео залишу скрін з нею або шукайте якусь в гуглі. Тепер хочу згадати про деякі нюанси. Цей метод без якихось додаткових умов працює в Україні, бо у нас немає свого регіону. В тій же Польщі, наприклад, просто так зробити покупки не вийде. А як користуватися українською карткою і регіоном Японія чи Корея в Польщі, чи де-інде в Європі, розповідав у цьому відео. Посилання на нього десь у верхньому кутку, дивіться кому треба.
Також важливо усвідомлювати, що завжди є можливість отримати бан на покупку до чотирнадцяти днів. Це не страшно, таке буває, бо системі може щось не сподобатися, коли ви прив'язували картку. Особливо це актуально для вже юзаних акаунтів, де раніше постійно переприв'язувалися картки. Якщо ви все ж схопили бан, то не турбуємось, не дрочимо в кнопку покупки, а просто чекаємо декілька днів і пробуємо знову. Ні, тоді ще чекаємо кілька днів. У мене останній і єдиний бан був десять днів, потім я зміг знову купувати. Щодо того, який же регіон Японія чи Корея вигідніший, то тут все неоднозначно, бо в одному випадку десь дешевше, а десь дорожче, чи навпаки. Тому тут треба порівнювати ціни на сайті Xbox Now, і дуже рекомендую це робити, бо буває, що деякі ігри взагалі дешевше купити на Xbox офіційно через наш П К регіон. Як це зробити прямо зі смартфону, вже робив відео на каналі, зверху десь також зараз буде посилання. Загалом щодо цін в Японії і Кореї можна підсумувати однією формулою. За моїми спостереженнями, в Японії дешевше купувати старі та відносно старі ігри, а от в Кореї частіше дешевші новинки. Також слід зауважити, бо не раз бачив подібні питання, бігати по регіонам можна скільки хочете, якихось лімітів немає. Максимум, що може бути, це тимчасовий бан на покупки. Але я через часті перемикання його все одно не зустрічав. Ще один нюанс, наприклад, в Японії можуть бути недоступними деякі ігри для покупки через культурні особливості країни. От, наприклад, серія Dead Space. Якщо розробники відмовилися робити цензуровану версію, де не відлітають руки й ноги і не росте пісюн на лобі ворогів, то гру можуть просто не додати до магазину в регіоні. Майте це на увазі, якщо щось не вибивається в пошуку. Якщо є якісь питання, уточнення, зауваження, обов'язково пишіть у коменти. Якщо відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, діліться ним з друзями і забігайте на вогник в наш телеграм-канал, де завжди найсвіжіші новини, купа корисної і не дуже інфи, і постійно є з ким поспілкуватися. Побачимось у наступному відео.